Bună ziua! Я в Бухаресті, столиці Румунії, і цей випуск про нього. Додивившись відео до кінця, ви дізнаєтеся, що є цікавого в Бухаресті, яка вартість життя в цьому місті та скільки коштує візит туриста до лікаря в екстреному випадку. Поїхали! Я прожила 3 місяці в Бухаресті, очікуючи документи на виїзд до іншої країни. Сім'єю ми вирішили провести цей час в Європейському Союзі. Тому ділюся з вами своїми враженнями та досвідом життя як туриста у цьому місті. Квартиру в Бухаресті можна знайти від $30 за ніч. А якщо орендувати помісячно, то є варіанти і від $400, в залежності від потреб. Гарне житло за адекватну ціну є у будь-якому секторі, але найкращими та найбезпечнішими вважаються перший та другий сектори. Я з сім'єю мешкала у першому секторі в центрі міста. Ми винаймали квартиру на Airbnb протягом 3 місяців. Маленький нюанс. Майте на увазі, що транспорт у Бухаресті шумить цілодобово, особливо на широких бульварах. Тому якщо хочете тиші, обирайте житло десь на маленьких вуличках. Знайти ресторан в Бухаресті до своїх смаків не складе абсолютно ніяких проблем. Здається, тут є всі кухні світу, тому знайти свого фаворита буде легко. Ціна чеку в ресторані або кафе сягає в середньому 80 лей, близько 700 гривень, за обід для двох людей. А якщо ви бажаєте готувати самостійно, це значно зекономить бюджет. Продукти в Румунії коштують трішки дорожче, ніж в Україні. Бюджет на продукти в Бухаресті у нас був у 1,5-2 рази більшим у порівнянні з Києвом. Деякі продукти тут по ціні були на рівні українських. Моїми фаворитами серед продуктових магазинів в Бухаресті стали Mega Image та Carrefour. Mega Image має велику мережу по всьому місту та помірні ціни. А у Carrefour є величезний вибір будь-яких товарів і також там адекватна вартість на них. Ще тут є Ашан, Lidl, Kaufland та Метро. Правда, в останній вхід лише для місцевих ФОПів. В цілому тут є усі знайомі продукти та торгові марки. Навіть гречку, яку в Європі не їдять, можна теж зустріти. Та, звісно, дещо тут є своєрідним та незвичним. До румунського майонеза не могла звикнути, він мені здався огидним. Також не звикла до равіолів. Вони тут є абсолютно з чим хочеш, окрім нормального м'яса. Вареників та пельменів тут немає. Також я не могла знайти тут ніяк нормальний розсипний зелений чай. Тут якийсь дефіцит його. Точніше, я таки знайшла один, але вже під кінець свого перебування тут. Отаке. У Бухаресті система сполучення пропонує гарну та зручну мережу транспортних засобів. До того ж, вартість проїзду тут, здається, найдешевша в усьому Європейському Союзі. Бухарестське метро є найбільш ефективним, зручним та швидким транспортом у місті. Працює з 5 ранку до 11 вечора. У ньому є 4 лінії, які досягають більшість міських житлових та ділових районів. Лінії іноді збігаються всередині маршруту, а наприкінці розходяться різними частинами міста.
Є багато точок переходу між лініями. На жаль, вказівників англійською мовою у метро немає, але без знань румунської мови орієнтуватися тут легко. Все інтуїтивно зрозуміло. А нові потяги – це взагалі один суцільний вагон. Просто кататися у метро – це вже окремий атракціон та екскурсія. І так, тут мешканці вносять свої корективи у зовнішній вигляд станцій та вагонів. Вартість проїзду за дві подорожі 5 лей, 20 лей за 10 поїздок, є місячний абонемент 70 лей. Також є можливість оплатити проїзд безконтактно за допомогою системи PayPass. У такому разі одна поїздка коштуватиме 3 леї. Зупинки наземного транспорту є повсюди. Автобуси, тролейбуси та трамваї їздять часто, єдиний мінус – поїздка у час пік. На деяких зупинках встановлено дисплеї, де відображається номер найближчого автобуса. Розклад та рух транспорту можна простежити в додатку Moovit. Він мені ставав у нагоді не один раз. Є тут і нічний транспорт. Перед номером у нього стоїть літера N. Тобто з аеропорту в Бухарест можна доїхати спокійно у будь-який час доби. Оплата здійснюється магнітною карткою, яку потрібно прикласти до валідатора. Є також жовті валідатори, до яких можна прикласти смартфон і оплатити проїзд за допомогою системи PayPass. Вартість проїзду у такому разі буде 3 леї. Квиток можна купити і в додатку 24Pay, в касах на зупинках або на сайті компанії СТБ. Квиток дозволяє їздити протягом 90 хвилин на наземному транспорті, в тому числі з пересадками. І, до речі, у транспорті оплату проїзду перевіряють контролери. Вони тут часто ходять, тому їздити зайцем не раджу, адже штраф за безкоштовний проїзд від 300 лей. Щодо таксі, то тут безліч варіантів. Є і Uber, і Bolt, і місцеві якісь служби таксі. В середньому вартість поїздки по місту буде 30-40 лей. Найвизначніша пам'ятка архітектури в Бухаресті – Палац парламенту, найбільша адміністративна будівля в Європі. Побудована за ініціативою диктатора Чаушеску як символ його безмежної влади. Площа будівлі 365 тисяч квадратних метрів. На 12 поверхах знаходяться 1100 кімнат. Але місцеві люди не дуже пишаються цією пам'яткою та іншою архітектурою міста епохи соціалізму, бо вважають їх символом деспотизму та приниження. Після радикальних перебудов Бухареста під час правління Чаушеску, внаслідок яких було зруйновано 9 тисяч старовинних будівель, старій частині міста району Ліпскані все ж таки вдалося бути збереженим. Тут знаходяться багато популярних пам'яток і цікавих з архітектурної точки зору будівель: Музей історії Бухареста, госпіталь Колця, церква Святого Антонія, церква Ставрополеос, колишня штаб-квартира Національного банку, палац біржі та шестиповерхова книгарня Картурешті «Карусель».
Вечорами на вулицях стає людно та гамірно. Відкриваються бари, яких в Липскане більше 100. Універсальний район. Вдень культурно збагачуємося, ввечері культурно розслабляємося. Наступне, що варте уваги, це площа Революції. У центрі площі встановлено скульптурну композицію «Відродження», присвячену пам'яті драматичним подіям революції 1989 року. А оточена вона багатьма прекрасними архітектурними будівлями, концертною залою «Атенеум», бібліотекою Бухарестського університету, започаткованою Каролем І, і, звичайно ж, будівлею колишнього королівського палацу, де нині розташований Національний музей образотворчого мистецтва Румунії. А вздовж площі Революції йде вулиця Вікторії, яка на вихідні перетворюється на пішохідну. Там люблять відпочивати місцеві румуни, виступають вуличні артисти та проводяться розважальні заходи. Окрім широких проспектів та зелених парків, Бухарест славиться і фонтанами. Їх тут багато і вони є усюди. Але найбільший розташований на площі Унірі в центрі міста. Це комплекс фонтанів зі світломузичним шоу в 3D-проекції. Виставами на воді можна помилуватися щовихідних із травня по жовтень. Бухарест – це місто контрастів. Тут спокійно співіснують будівлі різних епох та стилів. Але найбільше, що дивує, це неохайний вигляд багатьох цих будівель. Таке враження, ніби тут не дуже цінують своє місто. Хай там якісь соціалістичні будівлі, але все одно вони мають свій шарм. Шкода, що з написами, малюнками та величезною кількістю реклами. Ну, якесь логічне пояснення цьому має бути. В Румунії вся інформація та вказівники подані румунською мовою. Паралельний переклад англійською мовою не завжди зустрінеш. Проте англійською тут розмовляє багато людей, особливо молодь і навіть діти. Місць для відпочинку у Бухаресті більше, ніж достатньо, особливо дитячих майданчиків. Вони тут є у парках, у житлових кварталах і навіть у щільно забудованому центрі міста. Деякі майданчики навіть забезпечені системою відеонагляду та інтернетом загального доступу. За моїми спостереженнями, в цілому румуни дуже доброзичливо налаштовані до дітей. Вони люблять своїх, але і не байдужі до незнайомих дітей. Люди на вулиці милуються дітками, які проходять повз, щось до них говорять, інколи граються. Самі діти та підлітки більш ввічливі, уважні та привітні. Також я помітила, що в місті в багатьох місцях та транспорті передбачена інфраструктура для людей з фізичними обмеженнями. В метро є пандуси та ліфти, що спрощує вхід туди.
В Румунії переважно більшість людей обслуговують державні безкоштовні лікарні. Також тут є приватні клініки. Мій випадок був наступним. За 2 дні до вильоту з Бухаресту у мене зламався зуб. Довелося шукати стоматолога. Звернулася, звісно, до приватної клініки, бо я ж не місцевий. Зателефонувала о 9 ранку і о 12 годині мені вже назначили візит. Лікарка була з Молдови, що тут не рідкість, тому вона говорила російською мовою. Мені було все зрозуміло, що вона робить і коментує. Вона поставила мені пломбу, і ця пломба коштувала мені 150 лей, тобто 1300 гривень. Я була здивована. Як на мене, це помірна ціна, що не скажеш про аптеки. Мені потрібно було купити спрей для носа та фолієву кислоту. Дитячий спрей коштував 25 лей, ну а фолієва кислота просто була золота – 70 лей за 30 капсул, це майже 600 гривень. Я, звісно, взяла, бо мені було конче потрібно, але з аптеки я пішла під враженням. Місцеві подейкують, що для комфортного життя в Бухаресті їм потрібно 1000 євро. А якщо з винайманням житла, то ціна варіюється від 1500 євро і вище. І, до речі, я знаю, що багато людей переїжджає на постійне місце проживання саме в Румунію, тому що це найдешевша для життя країна в Європейському Союзі, але від того тут не стає менш комфортно. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було чимось корисним. Якщо так, то ставте лайк та обов'язково підписуйтесь. Мені з вами ще є багато чим поділитися. Дякую за увагу. Ла реведере!